Привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку тему емпатія. Подарунок чи виклик долі. Люди з емпатією мають певні свої особливості. І ті особливості, вони є і плюсом, і мінусом, дивлячись, в якій ситуації, для яких задач. Зараз трошки поясню. Що таке емпатія? Це здатність переживати емоції іншої людини всередині себе, так само, як свої власні. Наприклад, якщо комусь болить душа або там тіло, то ти дуже гостро переживаєш і інтенсивно переживаєш цей стан іншої людини всередині себе як свій. Часто я помічаю, що люди, в яких розвинена емпатія, вони переживають певні проблеми з кордонами. Вони погано відрізняють, де закінчуюсь я і починається інша людина. Того, що постійно є підключка до станів і переживань інших людей. І ті стани і переживання за інших людей дуже впливають на особистість людини, яка саме знаходиться в той емпатії, в тій емпатії. І буває так, що емпати, які багато років уже з цим даром, якщо це можна назвати дар, чи особливість, чи тут як подивитися, що це таке, то люди з дуже розвиненим рівнем емпатії, вони з часом мають навчитися турбуватися за себе. Це як якийсь дуже гострий інструмент, на який треба вміти надівати колпачок. І цей інструмент, він приміняється дуже точечно, дуже локально для певних задач, а потім знову в колпачок і в футляр. І ці люди, я так яскраво виражусь, не ображайтесь, будь ласка, але з часом їм доводиться ставати такими, я би сказала, емоційними фріками. Того, що вони можуть виглядати для людей, які, якби не знають їх, вони можуть виглядати надмірно спокійними, надмірно врівноваженими, надмірно бездушними, беземоційними, холодними, стабільними або типа сильними. Їм можуть сказати, яка ти сильна людина. Але насправді це тільки виглядає так і сприймається так. Людина просто у футлярі, бо в футлярі ховається щось гіперчутливе. Людина здатна сприймати і переживати емоції інших людей. Це впливає іноді і на стани здоров'я, це впливає і на режим сну, це впливає і на поведінкові, на харчові поведінки і так далі.
Бо немає межі, немає, от є межа тіла, да? Якщо моє тіло не боліє, то я відчуваю себе бодрим, навіть якщо навколо мене хворі люди. Я працюю, я можу навіть про них потурбуватися, якщо я медичний працівник, але я не хворію, в мене все окей. А емпат – це людина, яка, ну, можна сказати, як в емоційному злитті з людьми, яких вона підпускає до себе. Або фізично в своє поле, або емоційно має якийсь зв'язок з людиною, якусь симпатію до людини, якесь співчуття, хтось їй в душу запав, і вона вже в коннекті. І там вже йде історія сообщающиеся сосуди. Окремі є сосуди, але донишко в них спільне, одне. І все, що наповнює іншу людину, автоматично наповнює і впливає на ту людину. Емпатів я зустрічаю в достатній кількості. До речі, бачу, що серед тінейджерів, підлітків дуже багато людей з емпатичними такими яскравими рисами. І наша з вами задача розуміти, що це таке, і вчитися з цим справлятися, вчитися, це як скрипка Страдіварі. Це дуже рідкісний, дорогий інструмент, який видає унікальний звук. Але там є певні правила, як тримати цю скрипку. Певна волога повітря, певний футляр, він має бути міцний. Да? Тобто не можна на цю скрипку з розбіга сідати попой. Її треба зберігати в певних умовах. Або як старі якісь папіруси, да? Їх при певній температурі і в певних умовах зберігають. Це така особливість. Можна таку провести паралель, це як, наприклад, гіперчутливий нюх, гіперчутливий звук або смак. Є люди з такими особливостями, і вони можуть бути крутими спеціалістами в своїй сфері, наприклад, там, в харчовій сфері, або в сфері ароматерапії, або в сфері фармакології, в інших там, да, навіть можуть бути офігенними детективами, якщо вони дуже класно щось улавлюють. Але є і особливість того всього, всьому є своя ціна. Бо в звичайному житті те навантаження, яке йде на цей рецептор восприяття, чи то слух, чи то нюх, чи то смак, чи то емоційна, да, гіперчутливість, да, от емпатичність така, то треба вміти з цим бути. Я б зустрічала людей, які якусь частину життя намагалися проработати свою емпатію. Оця історія «не бери близько до душі», або «заспокойся», або не можна бути аж наскільки гіперчутливою людиною. Ребята, це не працює. Подивіться на мою рижу конопату морду. Ви бачите, скільки в мене веснянок. Это сейчас я ще вигляжу як милая малышка. В дитинстві в мене вони були темно-коричневого кольору. Такі крупні, крупні, крупні веснянки. І щовесни це був капець. У мене була біла білюсінька шкіра, аж трохи рожева від сонця, і темно-темно-коричневі веснянки.
Це все одно, якби мені в дитинстві сказали: ну що ти така канапата? Ну ти вже переставай. Ну от будь собі трошки білолиця, ну щось зроби, да? Я вам скажу, що я не робила. Йоршиком, що драїть посуду, лице драїла, крім почервоніння, нічого це не дало. Крем-балет був такий дуже стрьомний тональний крем, замазувала в три слоя, конечно, ефект мумії достигався, но темно-коричневі веснянки торчали крізь цей крем-балет. Это не работало. Потім мені сказали, що огуречний сок. Боже, я ті огірки їла, я їх на морду лица накладала, я сок з них вичавлювала. Потім сказала, треба додати лимон. Я додавала лимон, це все вимазувало, воно того лимона пекло, веснянки ще стали темніші. Це не працює. От як на мої веснянки не працювали всі ці примочки, і зараз я і радію, того, що потім, як я підросла і почала ходити на побачення, мені хлопці часто робили компліменти. І казали, що твої веснянки, вони якісь такі прикольні, вони тобі додають шарму. І я поняла, що це моя фішка і ізюмінка. Але до того часу страждала я міцненько. То саме переживають люди з емпатією, емпатичні люди. Це гіперчутливість до емоційних станів інших людей. І буває так, що, наприклад, людина, яка живе в квартирі, і поряд в сусідній квартирі живуть люди. Якщо прийшов сусід, і сусід, наприклад, страждає емоційно, щось переживає, або дуже сердиться, або він дуже там знервований, неспокійний, це такі тяжкі емоції, низьковібраційні емоції, які людина емпат через стінку може дуже гостро сприймати. І це наскільки включає в цей процес, що людина з повишеною емпатією, з високоразвитою емпатією, вона ніби як паралізується і блокується, вона не може переживати свої стани, вона не чує себе, не чує своїх емоцій, вона не відчуває свого життя, вона навіть не може сфокусуватися і робити щось своє, тому що вона повністю улетіла в состояние сусіда. І тому часто люди з високорозвиненою емпатією мають великий об'єм усамітнення в своєму житті. Їм часто треба побути сам з собою наодинці. Вони люблять тихо сидіти вдома на вихідних, або ходити на природу самі, або якось закриватися, щоб заглушити переживання інших людей і трошечки відчути себе, що я переживаю як особистість. Бо вони себе як особистість і інших, у них там є збой, вони йдуть в злиття, вони йдуть в перемішку. І це і плюс, і мінус, як я казала. З цим треба вчитися жити, з цим треба вчитися де це застосовувати, а як це обслуговувати, щоб воно функціонувало і щоб ви ментально і психічно відчували себе здоровими і стабільними. Якщо у вас є питання по цій темі, пишіть в коментарі, і якщо вам цікава ця тема, ми можемо її розвивати далі. І взагалі питання на ті теми, які вас цікавлять, вони будуть допомагати мені відчувати ваш настрій і записувати ті коротенькі розповіді або розмови, які будуть цікаві і вам, і мені одночасно. Гарного дня!